Євгенія та Інна познайомились чотири місяці тому, а зараз подруги не розлий вода. Вони прогулюються пляжем Тихого океану у мексиканському прикордонному місті Тіхуана. Обоє жінок чотири місяці працювали волонтерками на американо-мексиканському кордоні і допомогли перетнути кордон більше двадцяти п'яти тисячам біженців. Жінки згадують, як все починалось.
А самая большая проблема была то, что
Найбільшою проблемою було те, що спочатку людям не було де зупинитися жити. Люди приїжджали, ще перебуваючи в такому драматичному шоці, що вони не знали, як зорієнтуватися і куди піти.
До контрольного пропуску Сан-Ясідро, що у Тіхуані, люди почали прибувати у березні. Тоді з Мексики до США можна було відносно легко перейти, запросивши на кордоні так званий гуманітарний дозвіл для перебування в США. Він дозволяє перебувати у Сполучених Штатах тимчасово через нагальні гуманітарні причини або значне суспільне благо. Спочатку не було великих черг, розповідає одеситка Євгенія Кобилянська, яка вже понад дванадцять років живе у Тіхуані.
Вначале это все было меньше одного дня,
На початку очікування було менше одного дня, потім черга почала зростати, а от пропускна спроможність – ні.
В інтернеті почали з'являтися блоги про те, як швидко і легко можна перетнути кордон зі США до Мексики. Тож вже на початку квітня до кордону почали приїжджати чимало українських біженців. Їх селили прямо на автобусній зупинці, без душів і лише з одним туалетом. Пізніше на тому ж місці з'явилось імпровізійне наметове містечко.
там, где раньше а, были просто люди.
Раніше там жили просто безхатьки, там завжди було дуже брудно, дуже багато їжі валялося на траві. А там, де їжа, там і щурі. Щурів було неймовірно багато. Ми заклеювали дірки у будівлі зупинки, щоб вони не пролазили. І там ми розміщували маленьких дітей, які зовсім немовлята. Але потік людей був настільки великий, що ми часом навіть були змушені піднімати вище дитячі возики, щоб щури не забиралися до дітей в коляски та в намети.
Про критичну ситуацію на кордоні і потребу у волонтерах почали писати у різних групах в соціальних мережах. Так з'явився цілий волонтерський рух. Українські, білоруські, казахстанські і російські іммігранти у США брали відпустки на роботі і їхали у Мексику допомагати. Тим часом кількість людей у таборі зростала. Кожні дві години до кордону прибувало до ста людей. У пікові моменти у наметовому містечку проживало до восьмисот людей. Тоді волонтери спільно з церквами домовились з муніципалітетом Тіхуани про виділення приміщення. Так біженців перемістили у державний спорткомплекс.
включая кусок
Включаючи шматок спортзалу та баскетбольні поля та трибуни, всередині цього баскетбольного поля лежали мати на дерев'яній підлозі, і там люди спали. Потім армія нам допомогла із двоповерховими ліжками, а зовні була польова кухня.
кухня полевая.
За професією музикантка Євгенія завідувала кухнею, де треба було подавати до півтори тисячі порцій в день.
Спасибо.
А програмна менеджерка Інна займалась логістикою і налагодженням процесів. Волонтери створили цілу систему того, як зустрічають біженців, починаючи з аеропорту, де чергували двадцять чотири години. Зрештою, завдяки спільним зусиллям волонтерів і церкви та переговорам з мексиканською та американською сторонами вдалося відкрити інший пункт пропуску – Ель Чапараль із підвищеною пропускною здатністю. Здається, все налагодилось. Аж двадцять четвертого квітня президент США Джо Байден оголосив програму United for Ukraine. Тоді усі біженці, які не встигли перейти кордон, застрягли в Мексиці.
И тогда к тому моменту вот многие люди, которые
До цього моменту багато людей, які прилетіли навіть в той же день, і вони запізнилися доїхати до нашого табору, вони уже не змогли перейти кордон тим потоком. Вони були змушені зачекати, доки нова програма буде налагоджена та працюватиме.
пока программа будет отлажена.
У волонтерів з'явився новий виклик – шукати для застряглих людей спонсорів і організовувати юридичний супровід.
Нужно было подать по новой программе.
Потрібно було подати заявку за новою програмою і знайти спонсора, заповнити документи, дочекатися. Спочатку система погано працювала в Мехіко-Сіті, коли там був табір. Просто сиділи, цілий намет, близько двадцяти вільних комп'ютерів і стільки ж волонтерів сиділи і допомагали заповнювати анкети.
Євгенія, Інна та інші волонтери спільними зусиллями знайшли спонсорів близько тисячі застряглим українським біженцям, які змогли перетнути кордон зі США. Волонтерки згадують ті дні із ностальгією. Попри усі складнощі, відкрили себе у допомозі іншим. Тепер у Тіхуані немає жодного українського біженця, про якого їм принаймні відомо. Тіхуана, Мексика, Христина та Богдан Шевченки, Голос Америки.